Може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно! Не можу відірватись. Ти так уже все з'їла! Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Що моя на місці? Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе правчу. What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю. What? Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. What? Залишу це тут і полию. пластівці виглядають зовсім неапетитно. апетитно, а мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Молоком зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що двіємо. <рігла> <рігла> Прийдеться задовольнуватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <рігла> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. What? Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Году поєднувати його з колою Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Користі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє колія. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Не радієш, еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. <звук> Чому моя кольє порвалося? <звук> Я не знаю. <звук> Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту! Якішок. Нічого собі. Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана. а мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха! Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого. Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну, як допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєш, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна коло. У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище. М -м, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію круто. У тебе не вийде це, просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше коло може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся. Краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію. Він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділися зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд тобі це ж просто пранк. Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. Речі, як там живе твій справжній айфон? <клес> їй смачно. М, мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласочі з'явилися на столі. <клес> Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримайся, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Іди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. Ні. Що здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну, головне, що до челенджу для художників. Ого, це крута ідея. Шоколадний фонтан отримає та із вас, яка найкраще його намалює. Якщо всі згодні, то час приступати. Але зважте, малювати ви повинні без рук. Це є обов'язковим правилом. Якщо все зрозуміло, то ваша хвилина пішла. Поїхали. Я вже впевнена, що перемога у мене в кишені. Чого мені змагатися з цими невміхами? Mm -hmm. Хто казав? Щось мені підказує, що фантани з шоколаду отримую я. Аж надто круто, я малюю. Ще чого. Він мій. Щоправда, поки що мені не дуже подобається те, що виходить. Може, треба просто змінити тактику? Думаю, малювати фломастерами буде набагато зручніше. Так, ось так спробуємо. Добре. Точно, фломастер. Я також хочу малювати їм. Так, ти фломастери відкрити не можеш. Взагалі, то це не смішно. Що ж мені робити? Тим більше в інших такі класні малюнки. Гаразд, нічого страшного. Якщо мені не вдається красиво намалювати, то потрібно, щоб інші теж зіпсували свої шедеври. Думаю, перо мені допоможе. Ти що зробила? Через тебе я весь малюнок зіпсувала. Ага, ось це невезуха. А ти чого смієшся, я і тобі зіпсувати можу. Крім того, твоєму малюнку також хана. Я його зіпсую. Знатимеш, як сміятися над Самантою. Ні, вистачить правильно, так і Челсі. А ти чому радієш? Я і твій малюнок зараз миттю зіпсую. Не треба, прошу. Весла, дівчата. У вас час минув. Показуйте малюнки. Блін, я навіть не встигла зіпсувати малюнок Челсі. Давайте подивимося, що ви там встигли намалювати. Мері це ще що таке: схоже не на фонтан, а на якусь ляпку. Саманта, твій малюнок теж не дуже. Чому ви не постаралися? А як вам моя робота? <світ> <світ> ну, вона краще ніж в інших. Окей. але я бачив і краще. Гаразд, тому що в інших ще гірше сьогодні перемагає Челсі. Найбільше старалася, тому саме я отримала цю нагороду. Думаєш, ти сама можеш пити шоколад? Помиляєшся. Ми також можемо це робити. У нас навіть трубочки спеціальні для цього є. Як же смачно! Гей, а де мій шоколад? Ну, ти ж наша подруга. от і поділилася з нами. Цього разу ваш приз буде ще крутішим. Дивіться, який милий песик. Так, такий попсик І він дуже об'ївся, тому гарний та сходив у туалет. І вашим призом стане ця наймиліша какашка. Хто краще намалює, той її отримає. Бажаю удачі і ваш час уже пішов. Я не хочу какашку. Потрібно просто намалювати щось, але не какашку. Я повинна зробити найгірший малюнок у своєму житті. Точно немає нічого гіршого, ніж малювати ногою. за сморід одразу перепрошую. Що це таке? Почалася ядерна війна. Звідки цей сморід? Це лише моя ноженька. Усі точно намалюють щось круте, а я просто мазатиму фломастером на папері. Так мене не впіймають? І какашку отримувати не доведеться. Блін, я втратила коричневий фломастер. Мені терміново потрібна заміна. Щось у мене з рук валиться. Треба бути акуратнішою. Цікаво, що встигли намалювати інші. What? Так, ваш час минув. Показуйте свої витівки. Вже все. Горе готова показувати малюнок. Please. Челсі, я чекав від тебе більшого. Ого, Саманта, та ти розумниця, у тебе чудовий малюнок. Мері, а ти чому спиш? Я не сплю. Ось мій малюнок. Ой, ось це і справді справжня какашка. Значить, приз отримуєш саме ти. Давайте привітаємо Мері какашку. Блін. За правилами ти повинна її з'їсти. Так, але раптом мені пощастить і виявиться, що це всього лише шоколад. Фо, вона і справді їсть какашку. Самі ви какашки, а це звичайно смачна шоколадна паста. Хочете спробувати? Okay. Дуже смачно. Дівчата, цього разу ви будете боротися за це миле кошеня? Який <рес> ми! І дуже пухнастий. Якщо ви намалюєте його дуже круто, то він ваш. Малювати цього разу потрібно буде крейдою. І на своєму обличчі. Я можу лише побажати вам удачі. Час пішов. Yeah! І справді, навіщо малювати щось на папері, якщо я сама дуже схожа на милого котика? Просто потрібно пару деталей на обличчі домалювати, і все готово. <праць> я теж схожа на кішечку. М'яу і фарбуюся, я найкраще Можете мучитися скільки завгодно, а я єдина, хто здогадалася дістати дзеркало. Без нього я точно нічого нормального не намалюю. Тим більше дзеркало не проти правил. Перемога точно у мене в кишені. Челсі малювати зовсім не вміє, а мері. Ого, використовувати дзеркало це проти правил. Як тобі не соромно. Дивись, Челсі, ти бачиш це нахабство? Так, це несправедливо. Ми маємо провчити Мері. Давай змиємо її макіяж. Мері, ти готова прийняти душ? Тоді отримуй. Ні, навіщо ви це зробили? Я могла отримати пухнастого котика в подарунок. Точно, котик! Якщо Саманта буде фарбуватися також круто, то не бачите мені кошеня. Потрібно зіпсувати її мейкап. Саманта, у тебе фарба розмазалась. Де? Скажи мені, я виправлю. Давай краще я тобі допоможу. Мені не складно. Так? Так? Ось тепер. Супер. Дякую, велике. Дівчата показуйте ваші мордочки. Дивитимемося, у кого що вийшло. Мері, ти знову навіть не намагалася. Який жах? Навіть котику бачити не можна. Саманте, ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? І як виглядає кіт? До чого тут пірат? What? Пірат? Який пірат? Ах ти, Челсі! Я тебе провчила. Зато тепер ведучі справедливо. Оцініть мій мейкап. Okay. Так, доведеться знову віддати перемогу Челсі. Тому що в інших все набагато гірше. Ора, а тепер це малюк мій. Ой, апче. Здається, повернулася моя дитяча алергія на котів. Апче, апче. Нічого страшного, тепер кошеня буде в більш надійних руках. Моїх та мері. Ні, він мій. Вилікуйся спочатку, а потім ми віддамо тобі котика. What? Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами. Це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється, кетчуп – це непогана фарба. Мені здається, сирний соус теж досить яскравий. Тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок. Так швидко закінчився, але не біда. Вони всі виглядають дуже яскравими і красивими. Тому будь-який соус допоможе мені в малюванні. Ого! Я й не думала, що малювати соусами це так цікаво. Так. Блін, усі малюють надто круто. Мені треба ж тебе піднатиснути. Я також хочу красивий малюнок. Соуси дуже непогано пахнуть. Напевно, вони і на смак дуже приємні. Ого! Які ж вони смачні! Навіщо взагалі малювати, якщо соуси самі собою такі класні? Щоправда, мені здається їсти просто соуси, все дивно. А ось і ні. Це круто і дуже смачно. Згодно, але малювати все таки крутіше. Ой! Коробочки. Блін, вони зіпсували весь мій малюнок. Як ви могли так мене підвести? Дурне сміття. Блін, здається, я з'їла всі соуси. Малювати мені тепер зовсім нема чим. Але нічого страшного. Можна просто вкрасти малюнок у саманти. Ваш час добіг кінця. Показуйте, хто що намалював. Показуйте, а я поки що записую. Собі гарний малюнок. Мері сьогодні явно не твій день. Малюнок так собі. А ось у Челсі мені подобається більше. Хороша робота. Саманта. А ти чим займалася? Думала, якщо сидітимеш і нічого не робитимеш, то ти не отримаєш рибу. Упс. Якби не так. Вітаю, саме Саманта отримає цілу купу рибок. Це все через Челсі. Я не з'їм так багато сирої риби. Ідея. Навіщо їсти сиру рибу, якщо можна її приготувати? Це чудова думка. Недарма ж я завжди нашу пальник поруч з собою. Ой, Челсі, вибач, здається, вогник і на тебе потрапив. Так же, а тобі личить. ну вас! За допомогою пальника можна перетворити гидку рибку на смачний делікатес і зробити це дуже просто. Ось дивіться, побажайте мені приємного апетиту. Просто дивовижно.